Вітаю, мої любі діти, на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми разом з вами будемо вчитися розв'язувати задачі. Ось ми разом з вами потрапили на галявину. Тут ростуть квіти, дерева. Давайте разом порахуємо, скільки на галявині росте дерев. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього дерев росте на галявині? 5. А зараз давайте порахуємо дерева на галявинці у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята, гарно порахували. Переходимо до наступного завдання. На галявині були дерева з листям та квітучі дерева. Порахуйте, скільки дерев з листям та скільки дерев квітучих. Яких дерев на галявині росло більше? Наскільки? Молодці! Наступна задача. На галявині росло 4 дерева. Одне дерево пересадили в інше місце. Скільки дерев стало на галявині? На галявині залишилось рости 3 дерева. Правильно, молодці. Наступна задача. На галявині росло 3 дерева. До них посадили ще 2 дерева з іншої галявини. Скільки дерев стало рости на галявині? На галявині стало рости 5 дерев. Молодці, діти, ви сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!